Чи треба молитися за померлих? Це питання частенько мені ставлять, адже досить поширена практика, коли відспівують померлих, закликають за них молитися, навіть проводять поминальні дні для цього. А в середні віки навіть можна було купити індульгенцію, щоб померлі таки потрапили до раю. Ну, але, як ви знаєте, я користуюся для вирішення таких питань тільки Біблією, тож подивімося, що говорить Святе Письмо щодо такої практики. Перечитав усю Біблію, не знайшов нічого. Натомість у ній є багато текстів, які можуть допомогти нам сформувати розуміння, чи можуть наші молитви якось вплинути на долю померлих. По-перше, ось що потрібно, щоб гріхи людей були прощені. Апостол Петро говорив так: «Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи». Тож для прощення гріхів потрібна воля самої людини. Хтось інший за неї це зробити не може. Можливо, Бог завдяки нашим молитвам дає е, можливість померлим покаятися? Біблія говорить так. Е, хто належить до спільноти живих, у того є надія. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого. І вже немає для них жодної частки, оскільки й пам'ять про них забувається. І їхня любов, як їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. В іншому місці Біблія підтверджує те, що тільки ті, хто вірив при житті в Ісуса і померли з цією вірою, можуть отримати спасіння. Це слова апостола Павла. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. І далі сказано, що Господь воскресить тих, хто помер в Ісусі. Тобто після смерті вже щось змінити можливості немає. Сказано про померлу людину так. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Тому молитва за померлих марна. Біблія говорить, що потрібно при житті думати про те, щоб в майбутньому отримати спасіння від Бога. Як писав Ісая в молитві до Господа: «Не мертві хвалитимуть тебе, не ті, котрі сходять у могилу, покладатимуться на твоє милосердя. Живий, тільки живий тебе прославлятиме».